Українська молодь – рушійна сила, яка вмотивовує націю еволюціонувати та досягати нових звершень. Учениця десятого класу Кременчуцького ліцею номер десять лінгвіст Олена Гафяк – перспективна молода українка. В такому юному віці дівчина без перестанку шукає можливості, які допоможуть їй розвиватися. Нещодавно Олена брала участь у проєкті Democracy Hubs Ukraine від організації Klitschko Foundation в місті Копенгаген, що знаходиться в Данії. В рамках проєкту Олена познайомилася з поняттям дебати та отримала важливий досвід.
Були відібрані найкращі учасники для участі у офлайн. Це був Воєводино, це курортно-готельний комплекс, можна так сказати, у селі Тур'я Пасіка на Закарпатті. Там ми дебатували вже офлайн. Опісля цього відібрали шістку найкращих, яка поїхала представляти даний проєкт нашим партнерам у Данії. На онлайн-етапі у нас були більш теоретичні модулі, тобто нам пояснювали, що таке дебати, з чого вони складаються. Наприклад, у нас були дебати, дебати за системою британсько-парламентською. От, тобто ми розігрували хід як в парламенті Великої Британії.
Проєкт було побудовано з двох частин. Після онлайн-етапу Олена разом з іншими учасниками проходила модуль профорієнтації, який був спрямований на допомогу у виборі майбутньої професії.
А далі у нас був модуль профорієнтації, де ми дізнавалися методику FACE. Це Focus, Agility, Coordination and Endurance. Це фокусування, спритність, можна так перекласти, координація і тривалість, витривалість. Ми дізнавалися про цю методику, яка допомагає знайти себе, трошки більше зануритися у себе, дістати з себе такі якості, які допоможуть тобі у твоїй майбутній професії.
Дівчина неодноразово брала участь у різноманітних проєктах. Після одного з таких, який відбувався у Німеччині, Олена планує реалізувати освітній проєкт для кременчуцьких учнів, щоб поділитися досвідом, який отримала.
Це буде проєкт School of Resilience, де я брала участь, він в Німеччині відбувся. От ми плануємо реалізувати міні-школу стійкості для кременчуцької молоді. Буду реалізовувати не я одна, ми в співпраці з Юлією Попадіною будемо це реалізовувати. Базуватися він буде на профорієнтації, знаходження власного я. Допоможемо підліткам дізнатися трошки більше про різні професії.
Позакласна активність дівчини ніяк не впливає на її навчальний процес. Олена приділяє багато уваги своїй освіті, тому навчилася ефективно планувати свій час.
Для мене пріоритетними напрямками є освіта, тому я основну свою діяльність і свій час виділяю саме на навчання. А ці проєкти лише поглиблюють мої знання з певних аспектів того ж самого навчання.
Дівчина активно займається волонтерством. Більша частина родини Олени – медики та держслужбовці, і деякі з них зараз на війні. Як підліток дівчині було важко це сприймати. Оскільки Олена навчається на філологічному профілі, вона відмовилася сидіти, склавши руки, і вирішила допомагати переселенцям адаптуватися.
Познайомилася з волонтерською організацією U A English, яка займається поширенням англійської мови серед молоді, дорослих і дітей.
Я стала волонтером в цій організації, я викладаю англійську мову для вимушено переміщених осіб за кордон, які не можуть адаптуватися в новому середовищі через цей мовний бар'єр. І це насправді змінило моє життя, тому що я зрозуміла, що навіть підлітки можуть зробити якийсь внесок для нашої перемоги.
Саме молоде покоління знов і знов доводить, що не існує нічого неможливого. В майбутньому Олена Гафяк планує стати дипломатом і докладає для цього багато зусиль.
Загалом я планую стати дипломатом а, і представляти Україну на міжнародній арені. Для мене це важливо, тому що ми, молодь, є майбутнім України, і нам, нашими руками вона має бути відбудована. А, тому я просто планую відбудувати <laughs> Україну, рухати її вперед, тому що це моя держава, вона дає мені такі можливості, і я хочу дати можливість своїй державі показати себе.
Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.